Так. Questionnaire. Чи були ви колись в Лос-Анджелесі? Хм. Ні.
My first trip to L A,
Чи робили ви щось незвичайне в звичайних місцях? Ні.
I went to the toilet. I remember looking up, and then I looked down
Чи були ви в одному приміщенні із знаменитістю? <laughs> Ні.
and seeing Superman next to me.
А герой сьогоднішнього відео? Так. Сьогодні розберемо shorts із каналу The Graham Norton Show featuring Tom Holland. Поїхали.
I feel like nerds will be uh, storing this, saving this episode, <laughs> because this is rare.
Yeah, right.
Yeah.
Yeah, Spider Man and Superman in the room together.
Yes.
Indeed. It's not the first time we've been in a room together, though, is it?
Yeah. No, actually, we were chatting backstage, and my first trip to L A, I was at the Hollywood Spotlight Awards or something. I was with my lovely mum, and I was very excited. I went to the toilet. I was eleven, so I was probably about the same height. And I remember sort of looking, I was taking it, I was at the urinal like this. I remember looking up and seeing Superman next to me. And then I looked down.
No!
I'm joking, I'm joking, I'm joking, I'm joking, I'm joking.
You were eleven, mate. You can't say that.
I'm joking, I'm joking.
You were eleven, you looked over. <laughs> uh, child services.
Sorry.
Uh,
Грем каже: I feel like nerds will be storing this, saving this episode, because this is rare. Здається, що всі шанувальники коміксів будуть зберігати цей епізод, тому що так не кожного дня відбувається. I feel like, дослівно, я відчуваю, що, але я вам даю ще один варіант. Nerd перекладається як зануда, але словник сленгу дає таке значення. Людина, яка є інтелектуальною, але зазвичай соціально незграбна або не в курсі основних тенденцій. Також може стосуватися людини з інтенсивним інтересом або експертизою в вузькій галузі, такій як технології, ігри або наука. А я б додала комікси, тому що саме про них і йде в цьому відео. Звідси й мій переклад – шанувальники коміксів. To store означає зберігати довгостроково, а to save означає приберегти. Тобто ці слова мають максимально близькі значення, саме тому я переклала їх обидва за один раз. Будуть зберігати. А також я відобразила процес в майбутньому. Це характер дії в Future Continuous, тому не збережуть, а будуть зберігати. Rare означає рідкісний, а я перефразувала в не кожного дня відбувається. Yeah, right. Це точно.
Все зрозуміло. Yeah, Spider-Man and Superman in the room together. Ага, людина-павук та Супермен в одній кімнаті. Це не повне речення, тому що це опис слеш закінчення попередньої думки. It is rare, тут треба вставити, to have Spider-Man and Superman in the room together. Room англійською означає не тільки кімнату, але і простір або приміщення, тому можете замінити кімнату на приміщення, якщо вам більш заходить. Yes, indeed. Так, справді. Ми кажемо англійською indeed, коли хочемо щось особливо підкреслити, а простого так недостатньо. It's not the first time we've been in a room together, is it? Це взагалі-то не перший раз ми в одному приміщенні. І знов мій улюблений disjunctive question. Але треба трошки покопатися, щоб зрозуміти, чому в нас саме цей question tag. Що я маю на увазі? А той факт, що у нас тут два простих речення. It's not the first time та we've been in the same room together. Чому ж у нас is it, а не haven't we? Тому що питання він задає саме про скільки разів, а не про те, що вони разом в одному приміщенні. Тому і question tag ми формуємо із цього речення. It's not the first time. Is it? Не знаю, як у вас, а у мене майже завжди є питання до того, чи це present perfect, чи past simple. Але тут не той випадок. Коли ми говоримо про перший раз або first time, це завжди present perfect. Тому і не we were in a room together, а we've been in a room together. No, actually. Взагалі-то ні. Actually перекладається як насправді, але ми за контекст. We were chatting backstage and my first trip to L A, I was at the Hollywood Spotlight Awards or something. I was with my lovely mom and I was very excited. Це типовий приклад, як люди насправді думають. Том просто співає, як бачить, та виходить трошки незв'язно. А ще забагато. Так що давайте розіб'ємо. We were chatting backstage and ми розмовляли за лаштунками та... В дві тисячі двадцять п'ятому році всі знають слово chat. Це розмова. Але якщо прибрати контекст онлайн, то це буде легка невимушена бесіда. Використано в past continuous, тому що дія відбувалася деякий час в минулому. Взагалі, якщо дивитися інтерв'ю зірок англійською, можна помітити, що вони часто кажуть and та не закінчують. Це ніби вони мають ще щось сказати, але насправді ні, тому і кидають речення у повітрі. My first trip to L A, I was at the Hollywood Spotlight Awards or something. В свою першу подорож до Лос-Анджелеса я відвідував, здається, Hollywood Spotlight Awards. Мені подобається, що коли ти не знаєш, який прийменник вжити, просто пропусти його. А так повинно було би бути on my first trip to L A. To be at перекладаємо за контекстом. Не я був на цій премії, а я відвідував. Так значно краще.
I was with my lovely mom. Я був там зі своєю матусею. Lovely перекладається як мила, але мила мамо звучить якось не ок. Тому заміняємо на матусю. And I was very excited. Та я був дуже схвильований. Взагалі можна бути або добре схвильованим, або погано схвильованим. To be excited – це бути гарно схвильованим. А якщо когось цікавить, як буде англійською бути погано схвильованим, то це to be anxious. I went to the toilet, I was eleven, so I was probably about the same height. Я пішов до туалету, мені було одинадцять, та я, мабуть, був майже такого самого зросту, як і зараз. Типовий past simple. Тут питань нема. About використовується в сенсі приблизно, а ще українською відчувається, як інформації не вистачає, тому додаємо як і зараз. And I remember sort of looking... Та я пам'ятаю, як я дивлюся... В цьому реченні він каже sort of, яке тут взагалі не потрібне. Тож його ми пропускаємо. А інше все знов дуже просто. I remember looking up and seeing Superman next to me, and then I looked down. Я пам'ятаю, як я подивився вверх і побачив Супермена поряд з собою. А потім я подивився вниз. Тут мій улюблений спосіб уникати повних часових конструкцій. Складаємо два простих речення в одне, прибираємо підмет, а присудок другого речення перетворюється на інфінітив або, як в цьому випадку, герундій looking up. Далі в нас and, але це означає знак дорівнює між двома частинами. Тому не saw, а seeing. No. Ні. Поїхали далі. I'm joking, I'm joking. Жартую, жартую. Питань нема? Поїхали далі. You were eleven, mate. You can't say that. Тобі було одинадцять, не кажи такого. Пропускаємо mate, тому що друг не підходить, а чувак дуже панібратський. А якщо прибрати, то нічого не зміниться. Далі все зрозуміло? I'm joking, I'm joking. Щось він зажартувався. You were eleven. You looked over. Тобі було одинадцять, ти подивився вбік. To look over взагалі-то дивитися через, але тут мається на увазі саме вбік. Ага, і тут я зрозуміла подвійний шар попереднього висловлювання Грема. Коли він сказав «you cannot say that», я спочатку подумала, що він стримує Тома від чогось, що неприпустимо казати в одинадцять років. Але Грем просто, як кажуть, стябеться з нього, а точніше із його зросту зараз, тому що Том Голланд не найвищий актор Голлівуду. Не бачу нічого смішного, але, здається, жарт зайшов. Child Services, служба безпеки дітей. Тут він зрозумів, що зайшов трошки далеко в своїх жартах та кличе когось на захист Тому. Зазвичай це поліція, але вони обговорювали Тома в дитинстві, тому і Child Services.
I feel like nerds will be uh, storing this, saving this episode, <laughs> because this is rare.
Yeah, right.
Yeah.
Yeah, Spider-Man and Superman in the room together.
Yes.
Yeah. Indeed. It's not the first time we've been in a room together, though, is it?
Yeah. No, actually, we were chatting backstage, and my first trip to L A, I was at the Hollywood Spotlight Awards or something. I was with my lovely mum, and I was very excited. I went to the toilet. I was eleven, so I was probably about the same height. And I remember sort of looking, I was taking it, I was at the urinal like this. I remember looking up and seeing Superman next to me, and then I looked down.
No!
I'm joking, I'm joking, I'm joking, I'm joking, I'm joking.
You were eleven, mate. You can't say that.
I'm joking, I'm joking.
You were eleven, you looked over. <laughs> uh, child services.
Sorry, sorry.
Uh,
Ну що ж, я сподіваюсь, you had as much fun as I did. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку. Якщо у вас є запитання або пропозиції щодо кого ви хочете побачити в моїх наступних відео, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій інстаграм та записуйтесь на пробне безкоштовне заняття в Директі. Ну а на сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!